Житлова проблема або загадка зятя прямого предка. Йдіть, покажу. Досліджуємо родовід Швеців по селу Сліди Могилів-Подільського району Вінницької області. Е, Досліджуємо сповідалочку за тисяча вісімсот сорок восьмий рік. І знаходимо прямого предка. Пантелеймон Петров Швець, вдов, вдівець уже, шістдесят вісім років. Зять його Михайло Кілімнік. Ну, наче все понятно, тридцять чотири роки. Жена його Анна Андрієва. Пантелеймон Петров, Анна Андріївна. Якщо це зять, а його, це його жінка, то Анна мала би бути донькою Пантелеймона Швеця. Але вона ніяк не донька, тому що вона Андріївна. То хто ж така Анна Андріївна і хто такий зять Михайла Кілімнік? І от на цьому етапі нам було незрозуміло. Здогадаєтесь, хто такі? Напишіть в коментарях, які ваші версії, а я трішки пізніше покажу на іншому документі цю ж сім'ю і розгадку цієї загадки.